Сумський держуніверситет потрапив у топ-500 кращих університетів світу за висновками найавторитетнішої агенції у сфері вищої освіти, говорить ректор вишу Василь Карпуша.
Це надзвичайно великий успіх, тому що тільки можу привести одну цифру, ну, топ-500, здавалося б, ну, входимо ми 451 500 група університетів в світі. Однак виникає питання, а скільки всього університетів в світі? Ну, наприклад, рейтинг Webometrics намагається оцінити більше 30 тисяч університетів. Їх ще більше. Тобто в даному випадку, якщо говорити про оцю топову групу, ну, це десь 1,5-2% кращих університетів світу.
За якими критеріями оцінювали університети, пояснює голова вченої ради СумДУ Анатолій Васильєв.
Освітня діяльність, і там є складові наукова діяльність, дослідження, точніше, дослідження, і там теж є складові, окремо цитування, бо якщо виш, я кажу, того вартий, то його цитують, на нього посилаються. Далі дохід від співпраці з промисловими підприємствами, тільки наскільки ви потрібні, і міжнародна відкритість. А тут і кількість студентів-іноземців, і кількість викладачів іноземців, і так далі.
Рейтинг опублікували у жовтні. Інший же рейтинг вишів ТОП-200 Україна 2022 оприлюднив сайт «Освіта» у червні цього року. Згідно із ним, СумДУ посідає шосте місце серед 200 кращих вишів України. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.